Вітаємо. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Олександре, давайте обговоримо дуже складна тема про тиск на місцеве самоврядування, дуже серйозні звинувачення. Вам слово.
Ну, це не щось нове, що сталося лише вчора. Звісно, дуже прикро чути, що в Дніпрі саме через таке виснаження моральне, психологічне, через тиск правоохоронних органів помер заступник міського голови Бориса Філатова, про що Філатов сам озвучив. Але тиск на місцеве самоврядування і а, тиск і, власне, зупинка децентралізаційної реформи, яка відбулася доволі успішно, вона зараз фактично призупинена, тому що місцеве самоврядування у великій мірі поставлене на паузу і а, керування багатьма процесами відбувається так, як буде сказано згори. А, я на собі, як міський голова Рівного, особисто відчув це, будучи відстороненим від своїх обов'язків, абсолютно за м, смішними, надуманими питаннями. Чернігівський міський голова Атрошенко був відсторонений від виконання своїх обов'язків. Лишень вдумайтесь за те, що його водій вивозив в перші дні війни сім'ю мера Чернігова за кордон для того, щоб, ну, врятувати питання безпеки. В той же час, коли ми дивимося на випадки, коли слуги народу, хоча б останні кричущі випадки, голова МСЕК в Хмельницькому, один із новопризначених міністрів від «Слуг народу», якого було виявлено житло за сімнадцять мільйонів гривень, яке буцімто його тещі. Абсолютно, ну майже нічого НАЗК цього не бачить. Але НАЗК дуже скрупульозно підходить до тих політиків, які представляють опозиційні сили, в першу чергу. Тому тиск на місцеве самоврядування, він був, є і, на жаль, буде продовжуватись. І, прикриваючись військовим станом, центральна влада, на жаль, буде робити це і продовжує робити, що дуже і дуже сумно. Натомість об'єднатись, натомість зосередити всі сили в боротьбі проти зовнішнього ворога, дуже часто відкривається внутрішній фронт проти волонтерів, проти журналістів, проти місцевого самоврядування і так далі.
Громада Рівного офіційно обрала вас міським головою. І фактично вибір людей зараз не може перекреслити політично вмотивоване рішення керівника Рівненського міського суду Петра Денисюка. Які у вас зараз цілі, завдання, плани? Дайте, будь ласка, вам слово. Дайте інформацію.
Ну, на даний момент, в першу чергу, мої плани і цілі зосереджені на те, щоб максимально зосередити всі ресурси, всі зусилля на наближення нашої перемоги. Незважаючи на те, на яких позиціях, на яких посадах я знаходжусь, пріоритет – це підтримка Збройних сил України. Навіть прямо зараз я перебуваю на сході України, в Сумському регіоні, зовсім поруч біля кордону країни гною, де ми привезли техніку для нашої Рівненської сто четвертої бригади. Допомагаємо всім, чим можемо. Це, скажімо так, практична, волонтерська, громадянська позиція, яка зараз є. Разом з тим, моє питання зараз перебуває, про моє незаконне відсторонення перебуває в Конституційному суді. Я подав конституційну скаргу в суд конституційний, але разом з тим, щоб ви собі розуміли, як тільки моя справа розпочалась розглядатись в Конституційному суді України, одразу слуги народу, зокрема представник Верховної Ради в Конституційному суді, той самий Максим Дирдін, який буквально кілька днів тому дуже радів, що Первомайськ все ж таки не декомунізували і не змінили його назву, подав від, на відсторонення судді головуючого, який вів мою справу. Тиск продовжується навіть на суд. Тобто судова система перебуває під шаленим тиском, щоб бодай не було прийнято позитивне рішення в моїй справі і в справі інших міських голів.
Чи хтось підтримав вас з інших представників місцевого самоврядування, з наших європейських партнерів, з яким ви комунікували на посаді? Яка ситуація з приводу громадського сектору? Хто вас підтримав? Це дуже важливо про це поговорити, про підтримку.
Звісно, як тільки розпочалось фактично політичний тиск, політичне переслідування в моєму кейсі, по моєму відстороненню, я отримав дуже багато підтримки. Зокрема, це Асоціація міст України під головуванням Віталія Кличка, київського міського голови, котрий, до речі, також дуже і дуже проходить нелегкий період, по якому і особисто, і по Києву відкриваються сотні кримінальних проваджень, які лишень покликані створити негативний інформаційний фон і, скажімо так, зруйнувати довіру до міських голів. Разом з тим отримав хорошу і високу підтримку від друзів з-за кордону, європейських асоціацій міст, зокрема з Норвегії, колеги міські голови за кордону наших міст-партнерів висловлюють свою підтримку і постійно спостерігають за тим, за тією ситуацією, яка є в країні. Американці дуже, дуже детально, скрупульозно вивчають питання щодо тиску на місцеве самоврядування. Зокрема, нещодавно я перебував в Сполучених Штатах з коротким відрядженням в перерві між своїми поїздками на фронт. Хочу сказати, що американська сторона, зокрема деякі впливові і сенатори, і конгресмени, дуже добре а, усвідомлені про той стан справ, який є сьогодні саме в тиску на місцеве самоврядування.
Пане Олександре, дякуємо вам щиро за ваше включення. Бажаємо вам насправді вашу честь, гідність відстояти, ну і, звичайно, повернутися на посаду, тому що місцеве самоврядування, воно і відрізняється від центральним тим, що це обране суспільством. І це дуже важливо. Вас обирала не влада, вас обирали люди. Дякуємо вам щиро.